Друзі, всім добрий вечір, уже добрий вечір. Хоча записую це відео в день, я щойно прийшла з роботи. От і вирішила записати, оскільки все, що ми планували з моїм Миколою, з моїм чоловіком, все ми скасували. Ми мали їхати 24 жовтня у Східницю. Пані Тетяна нас уже чекала, наша улюблена вілла «Зоряний двір» нас чекала. Але сьогоднішня ніч розставила все на свої місця, друзі. Ви уважно слідкуєте за моїм каналом і знаєте, що 10 жовтня, в той день, коли було сильне бомбардування Києва, я не знімала відео. Чому? Тому що у мене були жахливі спогади того 10 жовтня 22 року, коли вперше Київ сильно бомбардували, і повністю у нас не було і води, і світла, і повністю вибили Київ із стану нормального життя, скажімо так. Зараз відбувається аналогічна ситуація, і от коли я побачила ці аналогії, знаєте, 10 жовтня 22 року, 10 жовтня 25 року, я не захотіла знімати відео. От, але сьогодні сталася така подія, яка перемінила наші плани, а вони ось мали бути вже через 2 дні. Я не говорила на каналі, що ми будемо їхати на захід України. Я хотіла своїм глядачам зробити сюрприз. І знаєте, ви відкриваєте нове відео, а там ми з Миколою «Добрий день із Східниці». Але не сталося так, як хотілося б. І, маємо те, що маємо. Ніч жахлива, в годину ночі з копійками, це було десь година і, по-моєму, 10 хвилин. Пролунали дуже сильні вибухи без повітряної тривоги, це була балістика. На Київ летіло все, що хочете, різні види ракет і балістика, в тому числі БПЛА, шахеди. От, я знаю, що в Харкові така ж подібна ситуація, в Сумській області, в Чернігівській області. Багато областей України сьогодні потерпали вночі.
А я скажу про Київ. Жахлива трагедія. Двоє загиблих. Це подружня пара. Це в нашому районі двоє загиблих. Чоловік 69 років і жінці 67 років. От, ви розумієте, що вразило, що багато постраждалих. На цю хвилину 22 людей. Ми знаємо, що статистика така штука, що буде більше. По мірі того, як події будуть розвиватися далі, ще буде більше. От, і в Броварському районі під Києвом, в селі Погреби, там взагалі трагедія, ціла сім'я, мама, 12-річна донечка і 6-місячний малюк загинули. Влучання було в будинок, загинули. Справа в тому, що коли я бачила документальні кадри сьогодні, у мене мурашки по шкірі, тому що збивали прямо над житловими будинками. Це все, і був прямо дощ, прямо над головами людей. Дощ, я маю на увазі в лапках, да? Це наслідки збиття шахедів і ракет. Мало дуже приємного, але оця ніч і вирішила, що ми нікуди не їдемо, друзі. До вашої уваги цей фрагмент. Так, і сьогоднішній ранок змінив все. Ось наші квитки. Ми їх уже здали, оскільки вони роздруковані вдома на нашому принтері. І куплені вони були онлайн за 20 днів до подорожі, то здати їх було дуже легко. Отже, 24.10, це через 2 дні, ми мали виїхати до Львова в 6 годин, а там в 13:11 ми були б. От. Далі назад 30 числа ми мали їхати. 30-го в 11 годин вечора, 31-го в 6:30 ранку ми в Києві. Це мали бути мої канікули, моя відпустка. Це моя відпустка і чоловікова теж. Але сьогодні вранці ми скасували наші квитки. Подивіться, які в мене гарбузики гарні, яскраво помаранчеві. Бачите, які вони гарні.
Так. Отже, квитки були куплені, придбані за 20 днів до того, як їхати. Куплені вони були дуже, друзі, зрозумійте, дуже важко, тому що в напрямку заходу України квитків на канікули не було. Ми шукали поїзди, нам прийшлося брати білети на непопулярні поїзди, якими ми ніколи не їздили. От, ну це вже така історія. <clears throat> От, здали ми ці квитки сьогодні вранці, відразу після цієї ночі жахливої, яка була. Сьогодні 22 жовтня 2025 року. Друзі, хто за нами слідкував уважно влітку, ми були з Миколою, моїм чоловіком, місяць у Хургаді. Ви уважно слідкували і ви не помітили одну деталь. Прошу вашої уваги. Пам'ятаєте цю серію, так?
Ці фото охопленого вогнем Києва знову влетіли в світові медіа. Як демонстрація, Путін плює на всі мирні зусилля Трампа.
Сабах ель-хір. Друзі, це ж ми вийшли на пляж, ідемо. Це відео було єдине відео, яке я б так почала. З обстрілу Києва. І я написала «Серце моє там». Друзі, я весь той відпочинок літній несла в серці тягар. Я собі не могла простити поїздки до Єгипту. А правда, коли ви дивилися ці серії, а їх багато, 36 серій в плейлисті єгипетському. Правда, коли ви дивилися ці серії, ви не відчули мого настрою. Я не хочу повторити цих емоцій зараз. Якщо я поїду із Києва зараз і щось станеться, я просто собі не прощу. Я готувалася до поїздки. Ви знаєте, що ми всі дівчоночки любимо готуватися до поїздки. Ви пам'ятаєте серію нещодавно на моєму каналі. Я купила собі нову куртку. Я вчора зробила манікюр вперше за багато місяців. Червоний я не робила давно.
Вперше я зробила червоний класичний манікюр, щоб мені веселіше було на душі. Вчора якраз я його зробила, а сьогодні поїздка була відмінена. Я купила собі дві нові шапки. Зараз покажу вам фотки. Тільки на цих фотках я стою в сірій шапці, а тримаю кольору беж шапочку. А це була тільки примірка, потім було ще дуже багато шапок, там вже дуже багато шапок. Я взяла собі, купила білу шапку і кольору фуксія. Кольору фуксія. Мені підходить цей колір, тому що в мене і сумочка, і кросівочки мої кольору фуксія, і я вирішила шапочку таку купити. Хоча ви пам'ятаєте мою шапку з балабоном минулого сезону. Отже, я готувалася до цієї поїздки, я не хотіла її переривати, тобто її скасовувати. Але, друзі, я маю внутрішнє почуття провини. Ви розумієте, про що я говорю? Я не можу залишати вдома близьких. І їхати відпочивати, і насолоджуватися, і робити вигляд, що я щаслива, що я відпочиваю, що мені так добре. Я маю почуття провини. Тому я вважаю, що це правильно, що я скасувала цю поїздку. Ще будуть часи, коли я зможу подорожувати. Ви знаєте, мені до 20 тисяч підписників залишилось 25 людей і не підписуються. А я ще себе зловила на думці, що от поїдемо ми в Східницю з чоловіком і підпишуться ці люди, 25, і буде в мене довгоочікувана двадцяточка. Ну, не так сталося, як гадалося.
Не суждено. Взагалі в Україні блогінгом займатися. Та нема настрою. Ви пам'ятаєте минулу серію «Вибух емоцій, веселого настрою», тому що я допомогла людині. Бачите, сама пропагую відпочинок, допомагаю людям купувати квитки, а сама скасовую власну подорож. Ну, значить, так потрібно. Я не уявляю, як би я себе поводила зараз і відчувала при тому розкладі, що робиться в Києві. Це страшенні речі. Я приношу свої співчуття сім'ям загиблих і людям, які постраждали в Києві. Це боляче. Це дуже боляче. І це біль кожного з нас. Я дякую моїм глядачам, які вранці зв'язалися зі мною, запитували, як справи, що там сім'я моя, як будинок. Ще раз повторюю, друзі мої, я вам дуже-дуже вдячна, але ще раз повторюю, наголошую, що це все в нашому районі, смерті в нашому районі. А в інших місцях, до речі, в нашому районі 7 локацій, які постраждали. Не просто так, знаєте, точково, а 7 локацій, які постраждали в нашому районі. І у людей автівки погоріли, і все-все-все, оце матеріальне. Пам'ятаєте, я якось говорила, що зніму відео про сенс життя. Так що ж таке зараз для сучасної людини сенс життя, да? Ну, можливо, там десь за океаном у вас інший сенс життя, а у нас, тих, хто в Україні, це не матеріальне, це явно не матеріальне, а хочемо ми всі миру. Він не настає і не настає. В політику вдаватися не будемо, аналіз давати Трампу і Західній Європі, тобто ЄС, тим більше ми не будемо аналізи тут давати на моєму каналі. Це не політичний канал. Але допомоги нема. Україні допомоги немає. От. Ну, а той вирішив розправлятися як тільки можна з нами.
Отак, друзі, а для того, щоб покращити вам трішки настрій, відео таке, знаєте, яке получилося. До речі, я отак, як прийшла з роботи, ось я перед вами сиджу. І відео получилося таке, знаєте, ви ж любите веселу Аріну, а я ж веселощів не наберуся зараз. Мені їх брати ні звідки. В класах сиділо по троє, по четверо, сьогодні діти не прийшли в школу. Світла немає в нашому районі. У мене вдома є світло. А електрики немає у половини району і води немає у людей. У нас хоч світло і вода є. Розумієте? А тоді 10 жовтня у нас не було електрики до 15:00, а гарячої води не було декілька днів. Ось так тоді 10 жовтня це все було жорстко. От, так що давайте обміняємося думками, ви напишете своє міркування з цього приводу. А для того, щоб це відео не було вже таке, знаєте, занадто сумне, я вам зараз хочу показати свого Семена і сказати наперед, що до всіх котиків я ставлюся добре, і до породистих, і до не дуже породистих. Так що я всіх котиків люблю, але послухайте мої міркування. Я про котика знімала коли? В понеділок. Це було не сьогодні, але я ж хотіла вставити в одне із найближчих відео. От сьогодні я якраз і вставлю, друзі. Ну, а решта відео це будуть відео із Києва. Подорож відмінилася. Хочу, щоб ваші дні були теплими, наскільки це можливо. Теплими, затишними. Хоча більше місяця ллє дощ, страшна осінь, холодна, в квартирах холодно, отоплення немає, опалення немає, у людей немає води гарячої, світла немає, осінь жахлива і більше місяця ллють дощі. Погода ще та. Але будемо намагатися зустрічатися частіше, тому що у Східниці я планувала взагалі піліть по 2 ролика в день. 2 відео в день хотіла показувати, як я зазвичай показую у Львові і у Східниці, по 2 відео в день. Ну, по 2 тепер не обіцяю з Києва, але намагатимусь давати відео частіше. Ну все, па-па, бережіть себе, нехай дні будуть теплими, не зважаючи ні на що.
Семенчик. Сьома. Ой, ты мой краш. Ты мой краш. І от я дивлюсь, дівчата, до чого ж оці натуральні коти, до чого ж вони красиві. Справа в тому, що я дивлюсь одну блогериню, вона живе в Дубаї вже дуже давно, вийшла заміж за араба тамтешнього. І вона розповідає, що в неї кіт був оцей же ж виведений, схрещений, з різними породами, виведений штучно. А ви знаєте, що коти штучно виведені, вони, ну, не живучі, і у них дуже багато генетичних хвороб. Це вже не секрет. От так вона каже, що у неї кіт помер під час ковіду. І вона каже, що я просто більше не заведу кота, який є породистим. Як тільки я знімаю, він дивиться вниз кудись на голубів. От, і вона каже, що справжнього кота, який міцний, у якого в генах закладено коди виживання, тому що нікуди не годиться. Вона каже, мій кіт, оцей же, що в неї, я забула вже породу, як вона називала, каже, <clears throat> я його возила по клініках дубайських і витратила на нього дуже багато грошей, але він помер. Там були невиліковні хвороби нирок і так далі. Получається, друзі, що так, воно так і є. Я по своєму коту дивлюсь, що він досить міцний такий, хороший. Тобто він справжній, і імунна система в нього природньо підготовлена до життя. Тобто очі, да, ви бачите дуже часто, як у штучних котів очі, постійно сльозки, постійно очка страждають. А там страждають не тільки очка, там внутрішні органи і так далі. От, тому нічого немає кращого, ніж натуральний кіт, муркіт.